Всім привіт! З вами канал BAYKY, я Максим Лозовський. У нас зимова тема. Ми в попередніх випусках, дивіться, розібрали рукавички. Ми обговорювали 100%, acerbis, плюси, мінуси, що, як, які ціни, яка технологія в одних чи інших рукавичках. Дивіться, обирайте свої рукавички, будь ласка. Посилання, як завжди, в дописі є на покупку цих рукавичок. А тепер ми розберемо тему таку, як термобілизна. Отже, термобілизна – це така технологічна штука, працює дуже добре, вона зберігає тепло і відводить вологу від нашого тіла, і тим самим наше тіло не остиває на вітру, і якщо ми там фізично десь працюємо, а навпаки підтримує наш термобаланс. І в світі ендуро є така найкрутіша термобілизна, яка називається X-Bionic. Вона дуже дорога, дуже дорога. В неї є декілька там різних моделек, але вона, райдери, які їздять в X-Bionic, відмічають, що це дійсно робоча історія, вона працює. Все, що там написано в фічах до цієї термобілизни, воно працює. Але ціна її там, ну, дуже дорога. Там на сьогоднішній день, коли виходить відео, X-Bionic коштує десь 12 тисяч плюс. X-Bionic акумулятор там щось 4.0, таке сяке. Ми отримали схожу термобілизну такого плану від ендуро бренду Acerbis, але в тому році я не зміг її опробувати, а в цьому думаю, що прийшов час. Що хочу сказати про цю термобілизну. Це xbodywinter, зимова компресійна термобілизна, технологічна, з всіма фічами, дуже схожими, як на X-Bionic, але за ціну їх поділити на два. Тобто комплект такої термобілизни буде коштувати десь 5 тисяч гривень, плюс-мінус це джерсі та штани. Дивіться в посиланнях цього відео точну ціну на цей товар на нашому сайті. Отже, зараз зроблю огляд і примірюю на себе цю джерсі і розкажу, що воно взагалі до чого. Давайте трошки по технологіях. Зроблена вона з тканини Dryarn. Dryarn вона дуже там ізолює, відводить пот, не пропускає там холод. Також є всі технології щодо компресії нашого тіла, десь сильніше піджати, десь слабкіше піджати, 3D Mesh, це 3D-сітка така, яка ще більше відводить вологу у нас від тіла і робить наше терморегулювання кращим.
Отже, дуже, дуже багато технологій в цій штуці, і всім своїм задумом вона схожа на X-Bionic, але дешевше. І треба зрозуміти, чи воно того варто взагалі. Три розміри є цієї білизни: це SM, LXL і 2XA, 3XL. Ось тут така штука, Dryarn, все там технології. Дивіться, в мене SM. Ось так от вона виглядає. Така маленька, тому що це компресійна технологічна білизна. Вона піджимає наші м'язи, вона там, де треба, повинна нажимати, там, де не треба, повинна розпускати, щоб кровоток йшов рівно і щоб відводити влагу, і все це працювало технологічно. Отже, все одягаю і розкажу, що я відчуваю від цієї термобілизни. Ну все. Приміряв джерсі. Що вам скажу? Як зрозуміти розмір? Я ще, коли готувався до цього відео, приміряв LXL. Так от скажу, що по відчуттях LXL все майже те саме, але компресії менше. І треба дивитися на рукав. Для мене рукав це якраз, от він. Тобто, невеликий, не маленький. Так треба. А от з відчуття звички, то здається, що воно дуже так, тягне, як то, утягує. Але відчуваю компресію в деяких місцях. Отут є такі зони, і такі, от, це така нитка або щось, і воно стягує. Стягує цю зону, стягує тут. Ось вон 3D Mesh. Дуже така крута штука. Справляє таке технологічне враження, і взагалі воно <laughs> як шкіра Робокопа виглядає, або Спайдермена. Дуже круто. Я випробую цю термобілизну і все вам розповім. Так, перший тест цієї термухи вже пройшов. Все, зима, сніг, падав, мокро. Перші враження, ось тут я сухий взагалі. Тут волога є, але вона на поверхні цієї штуки. Там я взагалі повністю як сухий. Те, що вона тут все стягує, компресіонна штука. Дуже цікаве відчуття, таке, що ти такий зібраний, нічого не трясеться, ніде, комфортно. Взагалі ти їдеш, цього не замічаєш, нічого ніде не перегинає, не передавлює, щеплення, тормоз, все нормально, руки, ніяких судорог, нічого такого не було. Судоми. Тобто тестуємо далі. Перше враження, дуже круте, мені подобається. Все, зняв цю рубашку. Таке враження, а раніше от знімаєш джерсі влітку, да, коли взагалі без термухи їздиш, влітку джерсі знімаєш, тут все тече. Тече, потече. Зараз таке відчуття, ніби я мікрофібровим рушником обтерся, і я повністю сухий. Тобто, все, вона працює, все, що написано в описі до цієї термухи, робиться. Працює, так що рекомендую.
Все, пока, не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки.